Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо на майданчику Міні-Агро Вінниця. Відвантажуємо Шифен 244 CL. Нова модель з примусовою гідравлікою. Трактор на 24 кінських сили. Шасі від 404-го. Один з моїх улюблених тракторів. Двигун стоїть Юто, трьохциліндровий, об'ємом 1,5. Широка передня резина, ширша, ніж цельки, ой, цечки, і широка задня резина. Потужний передній міст, потужна коробка, потужний задній міст. І мені дуже подобається дизайн, дуже агресивний він. Зовні. Заїжджайте до нас, компанія «Міні-Агро Вінниця». Бачите, скільки тракторів в пачці стоїть і велика кількість тракторів на майданчику. На майданчику на сьогоднішній день знаходиться біля 100 тракторів нових і БУ. Чекаємо на вас. До нової зустрічі!